Вами Назар, Gamer Ua 16. І сьогодні ми з вами граємо Brookhaven. Ми вже його грали з моїми двома сестричками. А сьогодні граю без них. Підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свої нік в коментарях, щоб я вас для друзів. І в цьому відео я вам покажу секретки в дімах. Телепортуюся до діму, щоб заспавнити його. Беремо. Так, шукаємо потрібний нам дім. І я покажу вам не тільки секретки в дімі, буду показувати багато де, але спочатку я вам покажу дім. Спавнимо отакий от, ну, іграшковий дім. Йдемо в нього. Приходимо в тут. І тут насправді цей кубик прозорий, і ми впадаємо зараз. Треба правильно впасти, і ми падаємо в секретну кімнату зі сейфом. І в цьому дімі ще є одна секретка. Зараз я вам її покажу. Йдемо в туалет, і тут там є секретна кімната. Зараз, поки нас оновлюється таймер, бо дім ми поки не зможемо ставити, я вам піду покажу, ну, секретки в місцях. Ну, просто в місцях. Спавнимо поліцейську машину, не знаю чому. Давайте другу заспавнимо вот таку. Поїхали. Поїхали. Запам'ятайте дорогу. Дивіться, ми їдемо з вами. Ні, ні, не туди. Не туди. А хоча, а ні, там дуже довгий путь. Дивіться. Зараз нам треба знайти заправку. Вона була на місці королівства, ну, який я показувала вам в першій частині Брукхейвена, то заправку поставили в іншому місці. Її нам зараз треба знайти. Ех, поїхали шукати. Ось це чарівний автобус, але знаю, що його чарівним назвали. О, от заправочка наша. Їдемо. От заправка. Стоїмо, виходимо. Дивіться. Йдемо в заправку. Бачимо, вот такий от там з водою. Отако проход. Секунду. Треба якось. Як. А, вот, треба залізти в отако, дивіться. Треба залізти всередину, треба двері, напевно, відкрити якось. Не знаю, не відкриваються, але можна ще сквозь пройти. Во-во, прийшли. І тут у нас є таємна кімната, але тут багато чого нема. Тут мало, але це спокійно виходимо. Зараз я вам кажу другу дуже прикольну секретку. Поїхали з вами до неї.
І вона у нас буде в дімі президента. Знаєте, президент — це той, хто керує країною. Зараз ми їдемо в його дім. Бо там у нас буде секретка. Я забув дорогу. А, вот. Вот дім президента, вот так він виглядає. Дивіться, треба зайти всередину. Тут у нас є таємна кімната. Вот, бачите кнопочку? Нажимаємо. Ні, ми не файно не нажали. Нажали, і тут відкриється отака от секретна кімната. Ми на ній піднімаємось, і тут у нас вот така от приміщення. А на цій машинці президент робить гроші. Зараз ми її включимо. І тут можна їх, до речі, безплатно брати. Угу. А тут назад, і щоб вийти, тут є кнопочка, нажимаємо, і вона відкривається. Йдемо в машину. Хоча нам зараз недалеко їхати, бо секретка, цю, яку я зараз покажу, дуже легка, і вона недалеко. Во, вона зразу тут. Дивіться. Застрибаємо сюди, залазимо, і тут, бачите, ну, вікно, ну, вибите. Секунду, сюди, сюди, сюди. Бачите, заходимо сюди. Бачите, де ми з вами? Далі дивіться. Тут ми в простій лікарні, і тут можна побачити цю дюрку. Але звідси не можна залізти. Ну, мабуть, хтось в когось виходить залізти, але в мене во, я не так високо стрибаю. Побігли за лікарню. Вот, вот, вот. Наша машина. Зараз я вам покажу другу секретку. Ну, не другу, я порядок не буду казати, бо я запутаюсь таким чином. Дивіться. Їдемо до басейну, вот такого от басейну. Йдемо. Дивіться. І тут є таємний проход. Бачите? Дивіться, куди він веде. Так, не в цю сторону. Вот. І тут нас веде прямо до банку. Бачите, прямо до банку веде. Телепортуємось. Щоб довго не йти, бо наша машина десь там. Так, де наша машина з вами? А, от вона. Нам ці машини потрібні для того, щоб їхати до секреток. Зараз я покажу другу секретку. Вона отут біля банку. Бачите банк, біжимо за нього. Біжимо до самого кінця з тих стін, в цей бетон. І тут відкриється стіна. Дивіться. Тут таємна база бандитів. Бачите? І цей тунель теж веде, дивіться куди.
Цей тунель теж веде прямиком до банку. Бачите, теж це тунель з басейном і тут з'єднані. Во, бачите? Во, і тут можна пройти якось. О, во, басейн. А ну, побігли, вийдемо з вами. Зараз я вам покажу наступну секретку. Зараз ще перевіримо по дорозі, чи таймер на діма прийшов. Ну що ми можемо вже ставити наступний дім, ще по дорозі перевіримо. Побігли з вами. Так от. Наша машина. Поїхали. Зараз перевіримо, чи час таймер там прийшов. Поїхали. Вот, заїжджаємо, хоп, акуратно. О, вот тако. Ні, ще не доступно. Поїхали далі. Далі поїхали, я вам буду показувати секретки. Угу. Поїхали. Так, що вам наступним показати? Мені цікаво, що вам наступним показати вже. Треба щось цікаве показати. О. Дім продається? Треба буде заїхати купити. <laughs> Ладно, я жартую. Цей дім купляти не можна. А, во. Я знаю вже, яку покажу наступну. Поїхали до неї. Хоча їхати можна і не їхати. Дивіться, що як легко дуже. На спавні, во, тут є хоп, метро. Ну, я його називаю метро, але тут поїзд. Во, йдемо. Сідаємо на крісло. Нажимаємо в ліс поїхати. У нас тут секретка в лісі буде. Приїхали. Да, приїхали. Так, йдемо, піднімаємось. Спавну машину, щоб потім їхати звідси. Йдемо. Для чого нам треба плисти, дивіться. Пливемо. Оце його корабля до цього кораблика. Треба знайти вхід. Бо треба вхід знайти. Це може бути непросто. О, вот. Хопля, хопля. О, yes. Дивіться, спускаємось сюди, заходимо у ванну. І тут можна пройти. Вот. І тут якесь логово бандитів. Тут автомати, не знаю, що це, золото і гроші. Ладно, виходимо звідси.
Десь я пам'ятаю ще секретку, але я не впевнений, що вона іменно там. Де ми перевіримо. Так, ми в правильну сторону? Ні. От туди треба плисти. Ми з вами пливемо. Ох, ну і ми довго пливемо. О, побігли до цього доміка. Він теж близько звідси. Так, подивіться, тут ми можемо поплисти, от треба нажати. Де що йдемо. А, і воно заспавнилося. І можна кататися по воді. Зараз я вам покажу. Лише дивіться, зараз ще покажу вам. Так, куди то нам? Не пам'ятаю, куди йти іменно, напевно, сюди. Я певно не. О, да! Дивіться, виходимо. Зараз треба нам, дивіться, що в ванну, стрибаємо на це, і тут буде прозорий, ну, його не буде видно. Ну, тут ви зрозуміло, думаю. І тут навіть можна світло виключити. Угу. Ой, що тут є кімнатка? Ну, вона не кімнатка, точніше, а просто на двір вийти. Ладно, давайте я вам покажу секретку з корабликом. Беремо, сідаємо, ми керуємо ним. Треба ж сісти на це місце, щоб ми керували ним. Yes. Повертаємо, дивіться куди. Йдемо до водопада. Тут у нас стоїть таблички. І нас попереджають не їхати. Ми з вами їдемо. Приїхали. Ну і тут, ну, таємне місце. Тут, до речі, можна зробити непогану базу. Серйозно, тут можна зробити непогану таку базу. Якщо вам лінь робити дім, там або не вистачає грошей, або ще щось, то там можна зробити, до речі. Так. Тепер де наша машина, мені цікаво, заспавню нову. Поїхали далі. Могли поїхати поїздом, але ні. Чомусь він мені не подобається. Ой, в аварії попадаємо. В стіну попадаємо. Так, от тут дім вільний, здається. Так, він вільний. Так. Спавнимо. Не спавниться? Що? А, в нас вже є дім. Вот він. А, ні, вон наш. Так, там я прийшов, зараз я вам покажу. Тут нам треба заспавнити. Дивіться. Спавнимо ми з вами. Гортаємо. Так, де то воно? Угу, далеко воно.
Його не знайшли. Будемо зараз якось шукати, бо щось я в мене не вийшло шукати. А, от. Спавна таку, там, де ракета в нас. Йдемо. Для цього нам треба зайти всередину. Заходимо всередину. А, це треба нажати на двері. І для того нам треба піднятись. Вот так. Вот так. Застряг? Ні, не застряг. Ой. <laughs> Ось сюди. Сюди, та, да. Дивіться, ми залазимо сюди. Сюди, і тут у нас є таємна драбина. Піднімаємось, і тут буде вот така от чарівна куля якась. Злазимо з вами. Сидіння нам більше не потрібен. Так, спавнимо нашу машину. І поїхали далі по секрети. Поїхали. Так. Тихіше можна. Поїхали. Тихіше можна. Поїхали. Так. Куда у нас? Напевно, що це треба іменно туди повертати, але треба перевірити. Так, напевно, сюди. Ну, зараз ми будемо їхати, побачимо. Ні, ми тут вже були з вами. Так, ми тут з вами вже були. Ой. Розвертаємось. Там якийсь дім такий прикольний якось. Виглядає, наче такий. Наче тут треба щось звідси не купляти, ну за Roblox. Так виглядає він прикольно дуже. Топ. Ой, не встигли повернути. Занадто пізно повернули. Занадто пізно. Угу. Таймер ще йде. Угу. Бо я знаю дуже багато секреток в дімах. Але в катерах теж щось показати. Угу. Поїхали далі. Ту-ту-ту. Де тут у нас цей дім? Я файно не знаю, як називається, але. Oh my God. О, вийшло.
Мабуть, десь. А, во. Я не знаю, чи це там секретка якась. Дивіться, що треба зробити. Бачите червону карту, беремо її. Це обов'язково її треба взяти. Так, на іншому сілі. Йдемо. Піднімаємось сюди. Я не впевнений, що це схоже на секретну кімнату, але я вам покажу. Багато хто не знає, як сюди попасти. Як зараз я покажу. Хоп. Ми прилетіли сюди, бачите? Зараз я вам покажу. Бо багато просто хто не знає, як попасти. Так. Зараз. Бо багато хто не знає, як ось туди. Ой, ось туди наверх попасти, бачите? Вон туди. Так. Поїхали далі, секретку покажу. І вона в нас всередині банка знаходиться. Угу, всередині банка. Поїхали. Треба зараз ще його знайти. О, десь тут має бути банк у нас. Да, він тут, бачите. Дивіться, тут у нас є біла карта. Хопля. Заходимо в ліфт. Закриваємо і сюди. І тут ми попали в таємний банк, там, де в нас є тут золото, тут діаманти, а там біткоїни. Ось там. Я секретку показав. Поїхали далі по секретки. Хопля. Хопля, хопля, хопля. Так, поїхали далі. Сідаємо. І поїхали. Так, куди ми мали їхати? А, треба ще перевірити, чи діми доступні. Ово. Ні, таймер ще йде. Поїхали далі з вами. Оп, треба ще встигнути повернути. Фу-фу-фу-фу. Поїхали з вами. О, дивіться, яка прикольна машина. Ой-ой-ой. О, дивіться, яка прикольна. Ладно. Дивіться, хто не знав, то я вам буду ще не тільки секретки і лайфхак показувати якісь. Там якісь корисні фішки чи що. Дивіться, беремо. Хто не знав, можна зграбити магазин. Беремо. Ставимо бомбу. І отак це дуже легко зробити і можна взяти.
Тільки про це зразу дізнається поліція. Ну, щоб зараз нас не сказали, що це ми. <laughs> Зараз я вам, до речі, покажу, як ограбити цей банк. Весь банк. Хопля. Ну що ж, зараз я вам покажу. Для першого способу три зелена карта і бомба. І все. Тут у нас двері можна відкрити. Хопля, хопля. І вуаля, і можна вкрасти гроші. Виходимо з вами. Тепер беремо білу карту. Отак. Це треба буде сигнал. Хопля. Зараз я покажу, як ограбити золото. А то нам теж треба бомбочка. Хоп. Хоп. О, ні, ми доторкнулися. Якщо ми доторкнемося в лазері, нас телепортує. Вона не Ох, тяжко дуже. Дивіться. Хопля. О! Ладно, покажу вам спочатку, як грабити біткоін. Біткоін треба. Дивіться. Беремо цукеру, тут можна взяти її. Хопля. Беремо, нажимаємо для другого руха. І ми б'ємо з вами. Чекаємо. Бачите, розбились. Беремо ключ. Бачите, тут лазери, і тим ключом можна їх знищити. Хопля. А от. Дивіться. Хопля. Три ще раз. Бачите, воно трохи відкрилось. Три ще раз. Його. Секунду. Не знаю, не можу. Зараз треба почекати трохи часу. Поки бомба оновить. О. Це два рази. І тут будуть зараз біткоїни. Ви бачите біткоїни? Йдемо далі, покажу вам. Нажимаємо сюди і хопля. Зараз я вам покажу, як ограбити діамант. Це ключ нам більше не треба. Діамант. Для того нам треба. Бомба в нас є. Треба такий от так, не задалеко. Треба такий мішечок. Зараз я вам покажу баг. Скоріше всього, тут, дивіться, во, якщо правильно поставити, дивіться. Дивіться, хопля. Ми попали скрізь стіну. Треба зразу наготовити, да. Беремо, зриваємо. І от діаманти. Тікаємо зразу. Ох, і найтяжке золото. Я його вважаю найтяжким. О, з першого разу тільки що воно вийшло. Ой, не там поставили. А теж скрізь. А, ні. Тут такий баг, думаю, не спрацює вже. Чекаємо, поки. О. І от вам золото. Я вам показала, як ограбити оновлений банк.
Йдемо назад. Хопля. Yes. Так, зараз поїдемо, подивимося, чи доступні вже поставити інший дім, щоб показати вам секретки. Поїхали. Поїхали з вами. Хопля. О, отут. Oh my God. Ще дуже мало часу. Пішли, я вам покажу ще одну секретку, поки цей час йде. Або може почекаємо вже. Ладно, покажу зараз. Ай, в аварію попали. Нічого страшного, думаю. Акуратно, хоп-хоп-хоп-хоп, акуратно. Потім ще на Хеллоуін. Треба зробити завдання і ви її получите. Ладно, ми з вами поки поїдемо. Ну, секретки, хоп, повертаємо. Давай, їдь. Це такі не дуже секретки, а фішка. Точніше, давайте нам треба для того взяти пістолет, ну, якийсь і дивіться. Куда? Куда? Це що? Я не знаю, що, а нам сюди, во. Це ми потім ще перевіримо, напевно, що. Дивіться, якщо ми їдемо, во, бачите, і тільки ми в'їжджаємо в цей тунель, це вважається територія. Зараз, дивіться. Бачите, ми війшли в територію замку, і в нас зразу пістолети, всі зброї будуть пропадати. Беремо знову автомат. Хоп, акуратно. Хоп, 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 ай, в аварію попали з вами. Їдемо. Дивіться, щось у нас якось не так, дивіться. Дивіться. Це у нас садочок. Подивіться, пістолет, і він не пропадає в нас в садочку. А якщо ми підемо в школу, то він у нас пропаде якимось чином. Тепер до Діми, зараз вам покажу, як її треба заспавнити. Нам треба заспавнити. Секунду, вот так. Вот такий от твоє. Де він? Де він? Ладно, його не віднесли до таких дімів. Зараз його в інших знайдемо, бо його до таких не віднесли. Опа, хлюпля, хопа. То де він? Що його? Настільки він, ну, рідкісний. А, вот. Вот такий воєнний дім. Вот такий воєнний. Заходимо. Опускаємось на низ, на самий нижній. Дивіться, тут у нас є кнопочка. Во, нажимаємо і відкриється стіна. І тут у нас сейф. Бачите?
Що вийти, теж нажимаємо на кнопочку. Ну і всім ставте всі лайки і підписуйтесь, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій нік в коментарях, щоб я вас додав, друзі. Всім до зустрічі! З вами був Назар, Gamer Ua 16.